Того, що ми будуємо той ринок для того, і ті обіцянки того інвестора, так званого, як хочете його там назвіть, що ми лишимо перший поверх для того, щоб ті молочні продукти, люди, які ми ним торгують, щоб вони там залишилися, ми їм створимо умови. Я, звичайно, цьому не повірив, і тому я голосував проти.
Я не вірю.
І не підтримував цього проекту, бо я, ну, не додаючи там інші там проблеми, які з тим рішенням воно виникли. Розумієте, я от в цьому плані згідний з головою, з тим заступником е- директора, що там не буде тої ціни. Там має бути мінімальна ціна, бо інакше та людина з молоком туди просто не піде. А тепер в мене є питання відносно того ринку на Пилипа Орлика. Ну, ви пам'ятаєте, пане Микола, ви були в той час депутатом міської ради за е, каденцію Лужецького, так? Був вже готовий проєкт, тоді Волошин був директором. Був. І ті от цифри, що називають там е, п'ятдесят один на сорок дев'ять чи шістдесят на сорок, я їх точно не пам'ятаю,
Да, да. Так, так, так.
Було, було п'ятдесят один на сорок дев'ять.
вони були. І був проєкт, я його бачив, коли я свій погоджував пожежні у Львові, він там був вже. Чому тоді та, скажімо, та концепція чи той план провалився? І, і ото, що ви зараз говорите, не збудували той ринок в такому співвідношенні. Влада, то міська громада і підприємство.
Ну, ви, ви, ви повинні згадати, куди цей ринок мав перенестись. Коли в, один, в одну прекрасну ніч пожежники закрили ринок Пилипа Орлика і всі мали йти на Матадор. Пригадуєте це?
Це вже було після того.
Це був дві тисячі четвертий рік.
Проект. Ні, е, так, а це було до того. Пізніше був зроблений проект на будівництво даного ринку.
Ні, він був перероблений, бо, бо, да, бо.
При Волошині, при Волошині був зроблений проект, і в тому проекті там не були такі мільйони, як ви розказуєте, там було щось
<laughs>
Я, я знаю, і, і коли цей проект робився, більше того, ми обговорювали його з Волошиним на приват, приватній розмові і стояло питання, де залучити кошти.
чотирнадцять мільйонів взагалі повністю будівництво того.
Я пам'ятаю про це. Але чомусь на сесії це питання не, так і не дійшло до сесії.